Вітаю! Давайте розглянемо, як функціонує китайський автоматичний перемикач вводу резерву, він же АВР. Вони продаються під різними брендами, але по факту конструктивно та функціонально майже не відрізняються. Ліва частина перемикача – це дві пари силових контактів. Одна пара відповідає за основне живлення, позиція 1 – це напруга мережі. Друга пара контактів за резервне джерело, позиція 2 – це напруга дизель-генератора. І тут важливий момент, коли одна пара контактів замикається, інша обов'язково розмикається. Це взаємне механічне блокування, яке не дозволяє з'єднати два джерела між собою і виключає коротке замикання. Далі перемикач може працювати в автоматичному режимі або перемикатись вручну. Для цього є селектор, де вказано ручне керування, тобто ручне перемикання, та дистанційне керування, тобто автоматичний режим, а також виведений шток під ручку з позиціями 1 основне, 0 вимкнено, 2 резерв. Зверніть увагу, силові контакти електрично ніяк не з'єднані з керуванням перемикача. Автоматичне перемикання відбувається через вбудований контролер та електропривід. І для автоматичної роботи з правого боку є три групи терміналів керування. Для зручності вони промарковані. Соті – контроль і моніторинг живлення, 200 – керування режимами, 300 – сигнали стану та запуск генератора. Перша група 101-106 – це вхід контрольного живлення та моніторинг напруги. Саме через ці контакти контролер бачить наявність напруги на обох джерелах і живить мотор-привід. Контакти 101 та 106 – це вихід контрольної напруги 220 вольт, наприклад, для індикаторних ламп або якоїсь автоматики. Але увага, не підключайте цей вихід до силових ліній. 102 – вхід фази основного джерела мережі, 103 – вхід нейтралі основного джерела, 104 – вхід фази резервного джерела генератора, 105 – вхід нейтралі резервного джерела. Тепер увага, на жовтій наклейці є попередження: не міняйте місцями фазу і нейтраль між основними та резервним джерелом, інакше контролер можна просто спалити. Також обов'язково живлення потрібно подавати через запобіжники на 2 ампера. Група 201 і 206 – це керування режимами та дистанційне перемикання. 201 і 206 – це вибір режиму. Якщо вони замкнені, активний автоматичний режим. Якщо розімкнені, доступне дистанційне керування за допомогою наступних контактів. 202 – спільний контакт, 203 – команда на позицію 1 основне живлення, 204 – команда на позицію 0 вимкнено, 205 – команда на позицію 2 резерв. Зверніть увагу, це пасивні входи. Ви просто замикаєте потрібний контакт через кнопки реле відносно 202. Третя група 301-306 – це сигнали стану та запуск генератора. Тут уже сухі контакти, які замикаються або розмикаються залежно від положення перемикача. 301 разом із 306 – контакти автоматичного запуску генератора, якщо той підтримує функцію старту по сухому контакту. 302 – спільний контакт, 303 – індикація позиції 1, 304 – індикація позиції 0, 305 – індикація позиції 2.